Так, дивіться, робота котла Пітон на автомобільних покришках. Перед цим ми показували, що закинули половину приблизно від цього об'єму покришок в такий котел Пітон універсальний. І давайте я вам зараз покажу, як він горить, і покажу, як виглядають на вулиці димові гази в цьому котлі. Ну от подивіться, якесь горіння дуже яскраве, все красиво горить. Людина мені писала, запитувала: покажіть, закиньте в котел автомобільні покришки, якщо не буде диму, це буде ознака того, що котел допалює всі піролізні гази. Ну, в принципі, людина права, так воно і є. Якщо котел може спалювати навіть такий вид палива, як автомобільна резина, і при цьому не виділяти диму з димоходу, друзі, да, це про багато що говорить. Це означає, що котел спалює на високих температурах всі можливі гази. Ну, в принципі, тут нічого нового, дивіться. І на вугіллі ми це показували, що такий котел працює без диму. І от зараз на автомобільних покришках, і на всіх інших видах палива, навіть побутове сміття ми бросали в цей котел. І скільки вам показували, що він горить абсолютно без диму. Це означає, друзі, ще раз, що він може спалювати всі можливі гази.